Ну що, друзі, всім привіт! Де я можу ще бути зранку в сьомій годині, як не вдома або не на роботі? Правильно, на риболовлі. Е, я сьогодні знову вибрався за судаком або за щукою, побачу, що сьогодні буде. Погода така собі, вітер прохолодний трішки, так сіро, знаєте, дощить трохи. Але нічого, я сьогодні не сам, я сьогодні з Мішою, давно ми з ним не виїжджали разом на рибалки. І все-таки вирішили, що перед роботою треба хоча б дві годинки спробувати е, покидати на судачка. Я вже розклав повністю все, по комплекту все як завжди, ну, але для нових глядачів, які мене дивляться, розповім. Друзі, універсальний комплект, на який я рибачу, він не є сильно бюджетний, але ну, я б сказав, що це бюджетка. Так. Е, котушка Daiwa Exceller в розмірі трьох тисяч, е, також фаворит Bluebird з тестом чотири шістнадцять, е, по шнуру, як завжди, не пам'ятаю. Блін, Міша, ти должен знати мій шнур, да? Select. Во, блін, забув назву. Коротше, шнур Select, е, груз чебурашка зараз десять грамів поставив, і фішаповський силікон, на який мені тут вдавалося минулого разу дуже добре відловлюватись. Зараз вам його покажу. Одну хвилиночку, друзі. Опа, йди сюди. Коротше, ось такий силікон в такому цікавому кольорі, я би сказав, фіолетовенькому, щось такого плану. Е, ну і на десяти грамах. Побачу, що воно буде. Покидаю, звісно, різний силікон, спробую сьогодні багато чого, тому ми починаємо нашу риболовлю. Я вже декілька закидів зробив. Зараз продовжую далі кидати. Міша пробує з Кейтеча, а я пробую з фішапа. Тому все, вам бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. Помаленьку, друзі, пробую виманити судачка. Вже закидів п'ять зробив зараз в різні боки. А у Міші ось вже покльовка була, да? Збило? Хвіст, хвіст задерло. У Міші таке, що був тичок. Він на п'ять грамів з Кейтеч в розовому кольорі. Скільки, скільки дюймів у тебе він? три і п'ять? На три і п'ять дюйма. От вам і будь ласка, друзі. І не зрозуміло, що ця риба хоче, який, який розміром сьогодні силікон їй сподобається. Ну нічого, я зараз ловлю на два і вісім дюйма. Е, те, що все-таки минулого разу тут працювало, я відразу почав з нього. Але зараз буду також пробувати, експериментувати, дивитися, що поставити. Зараз попробуємо з Мішею. У нас не сильно багато часу, але ми спробуємо підібрати приманочку, щоб нам вдалося щось все-таки, як то кажуть, підловити ж. Так, є. Туди його. Все, друзі, пробуємо. Зараз по-любому Міша увалить толстолоба на п'ятнадцять кілограм. <laughs> Я вам обов'язково все зніму. Я вже, друзі, поставив силікончик такий бандуру, по-моєму, три і п'ять дюйма чи три і вісім він дюйма, точно не пам'ятаю, на джиголівці Spike Beat в салатовому такому кольорі. Пробую уже, знаєте, і більші приманки ставити. Можливо, зараз він хоче щось такого більшенького. Можливо, якась щучка клюне. Ну, не знаю, загалом, знаєте, як то воно буває, тут треба експериментувати. Ну, у Міші вже два тичка було.
Тоже на салатовенький, тільки що тільки в тебе тут скільки? три дюйма, да, стоїть? Да, два і вісім у нього тільки що, на два і вісім дюйма е, був тичок в салатовому кольорі. А я поставив ось такий Spike Beat, головка десять грамів, серйозна, серйозна рибка <laughs> для серйозної рибки, як то кажуть. Оп, туди його. Те, що треба. Зараз трішки цим силіконом. Експериментувати, вон лежить коробка, все лежить, треба тільки пробувати. Тільки пробувати, як то кажуть. То я ще тичка не бачив. Зацепив одну деревину, тільки що, невеличку. Як вдарило мені воно, аж серце в п'ятки впало. Думав те, що тичок. Але ні. Це був не тичок. Ну нічого. Подождем. Верніше, найдем, найдем і підберем приманку під нього, щоб все-таки його зловити. Тільки виключити камеру, ось вам одне вже клювання. Бачите, ось вдарило. Тик-тик збоку по силікону і все. І це салатовенький колір, ще рахуйте десь три і вісім дюйми. три і п'ять чи три і вісім, щось такого плану. І в ногах, ось тут неподалік вдарило. Ну, побачимо зараз. Блін, такий тичок. Тільки-тільки виключив камеру, так тик-тик, і все. Ну, судачок. Балується, так сказати. Ну, одне клювання вже було, хоча б. Хоча б клювання. А тепер треба пробувати реалізувати ще клюваннячко. Я ж щось не знаю, щось я думав, що на зараз на крупний силікон воно клювати не буде. Хоча, знаєте, може йому справді більше потрібно і крупніший силікон зараз, аніж менший. Тобто, може воно зараз не хоче, то два з половиною, два і п'ять дюймів, воно може воно хоче щось зараз такого покрупнішого. Але знаєте, щоб ця мелоч не задрачувала просто, то знаєте, що б'є і все. Але щоб воно ще засікалося. О, буде зараз видно. Ну, я зараз справді буду пробувати ще більші приманки трошки кидати і побачу, що воно мені покаже. Перебираю помаленьку свої приманки. Spike Beat. Ось такий прикольний силікончик, на нього я ловив рибку на війнику вісім грам. І зараз будемо пробувати на таку натуралочку щось зловити. Не знаю, щось поки що, поки що тихо. Один тичок оце в мене був на салатовенький і все. У Міші два тичка вже було, але нічого, пробуємо. Коротше, що тут говорити? Ми експериментуємо, <clears throat> ми пробуємо. У нас немає іншого вибору, так сказати. І ми тільки підбираємо, пробуємо підібрати приманку, тому що те, що працювало минулого разу, сьогодні не працює. Але було, знаєте, вже якась невеличка закономірність, що у мене на е, салатовеньку силіконочку було клювання, що у Міші. І на розовеньку ще у Міші було кейтеч. Тому побачимо, що воно нам, так сказати, покаже сьогодні.
І що воно буде клювати. У нас часу не так сильно багато, щоб щось підібрати, якусь приманку, але ми намагаємося все-таки її якнайшвидше підібрати. Я постійно міняю силіконові приманки для того, щоб, ну, для того, щоб зловити, звісно ж, для того, щоб відчути виважування риби. Це буде просто, знаєте, саме кайф, коли клює, виважування, це ж просто неймовірно. Так, ну що, впала приманочка. На падінні цього разу нічого не б'є. Того разу в мене два чи три рази було клювання на падінні. Поки що такого немає. Так, рибка. Рибка, давай. Судачок на натуралочку. Чи щучка на натуралочку? Хто у нас? Хто у нас хоче зараз натуралочку? Щучка чи судачок? Чи ви зараз вдвох будете кидатися на одну приманку? Між собою битися у воді. Хто клюне? <laughs> Ну, побачимо, побачимо, коротше, друзі, що я буду говорити, якщо треба пробувати. Зараз покидаю ще закидів п'ять-сім на натуралочку. Ні, будемо пробувати щось інше. Добрався, друзі, я до ось такого силікону в кольорі хамелеон. Жовтенькому, так сказати, такий прикольненький. Зараз будемо пробувати на нього. Хрущ чебурашка вісім грамів. Цього буде достатньо. Ах, погано кинув. Ну нічого. Я думаю, цього буде достатньо по вазі сто відсотків. Ну, попробуємо з цим ще погратися силіконом. Тому що він на одній, на одній із водоймів е, приносив мені рибу, приносив мені результат, і батькові приносив. Батько ловив саме на цей колір, саме на цей розмір. Судачки такі по п'ятсот грамів клювали, по чотириста, і було нормально, знаєте, хоча б відвели душу. А тут саме хочу сьогодні гарного судачка, у мене тут рекорд дев'ятсот сорок грамів судак. Хочу сьогодні <laughs> якби побити його нарешті. Цей рекорд зловити за кіло судака. І це буде то, що треба. Так, а ну ось туди закид. І отам, я думаю, зараз судак наш клюне. Крупний. Він там должен бути по-любому. Там стоїть, він ждав, доки я йому дам під нос ось цей силікон. Давай, судачок, давай. Судачок, щучка, відзивайтесь. Бабушки, дедушки, <laughs> так сказати, мами, папи. Діти нам не треба. Діти хай живуть, хай ростуть. Але якби воно клювало в кількості, знаєте, навіть якщо невеличке би клювало в кількості, це було би класно. Тому що Тому що, знаєте, відвести душу просто, щоб половити, побачити багато клювань, так як в мене було це минулого разу, коли нам вдалося підібрати клювання, що я е, підібрати приманку, що я близько десяти клювань, навіть, можливо, більше десяти клювань відчув, то це було, знаєте, просто, ну, коротше, <laughs> неймовірно. Це була хороша, хороша вилазка. А зараз щось поки що, поки що мовчить. Один, одна покльовочка тільки в мене була. Всього лиш одна. А у Мішки дві. І все. І тихо. Поки що. Ну, ми питаємося, ми вдвоєм зараз ці приманочки перебираємо раз за разом, щоб спробувати все-таки щось виманити. Можливо, зараз підемо десь на друге місце, якусь іншу кладочку покидаємо. Можливо, він просто тут не стоїть зараз, цей судак. А можливо, просто неактивний і не хоче нічого брати. Ну, але це таке, знаєте. Не знаю. Друзі, щось є. Щось є дуже велике. Диви, не подається. Не подається. Не піддається взагалі. Щось є, друзі. І,
Подтягивает, посмотрим.
і пішло в бік. Пішло в бік.
В берег идет.
Да-да-да, в берег, в берег. Рибка, не йди в берег. Ай, хто там такий?
Ладно, подна.
Щось хороше, Мішань. Не, не піддається взагалі. Судак, заглот.
Это лобата.
Лобатий? Та судак.
Так это толстолоб.
Та ладно. Та судак, заглот. Який толстолоб, бляха, ти що хочеш? А ну приподнімися, бо я не побачив.
Это толстолоб.
А в заглот?
Да тихо, не кричи. Смотри, толстолоб клюнул.
Ти бачив? В заглот.
На лыжу, прикинь.
Друзі, товст...
Мало. Да не души его, помылькой поводи его, хай он выдохнет. Там же зарос.
товстолоб. В заглот.
Ну, какой кинуть не будет.
В заглот товстолоб клюнув, друзі. Нічого собі, тільки подивіться, блін. На лижу в заглот, толстолоб. Куди ти йдеш, Міша? Може ти його пробуй приймати, тому що він
Так он выводи сюда.
тудою?
Да, вот, и сюда выводи.
Друзі, це вообще, ви подивіться, яка риба. Тихо, тихо, тільки не підкладку. Тихо.
Выводи сюда.
Ще, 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 ще виділується. Виділується, виділується.
Надо.
Хорошенький толстолоб в заглотик.
А ну, Мішаня, я там приймаю зараз.
Да вот выводи сюда.
Так. Малий, давай, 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 не старт. Ні, ще хоче постартувати трохи. В заглот лобатий, друзі, я такого в житті не ловив. Щоб, щоб в заглот лобатий клюнув, це капець. Подивіться, ще який. В заглот клюнув. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, який красавчик. Показує коники. Ай-яй-яй, який красень. Та ви що? Друзі, це капець. Так, тільки не підкладку. Ще хоче погуляти. Давай, малий, виходь. Давай, давай, давай. Давай, давай, рибка. А він ще хоче, ще трошки хоче коників показати. Ну ладно, поборемося, поборемося, так сказати, ще з ним трохи. <laughs> Тільки не підкладку, не підкладку. А ну, Мішаня, буду пробувати його виводити.
Выводи.
Тихо, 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 та що ж.
Да, там.
Диви, ще не все. Ще не все. Але в заглот, Міша, ти розумієш, толстолоб, заглот. А ну-ка. Тихо, тихо, не підкладочку, не підкладочку. Він там, я не знаю, він там не сильно і держиться, мені кажеться.
Да нормально он там сидит.
Так. Ну куди ти йдеш іще пастися? Блін, у мене ноги трусяться аж. Я думав, це судак, думаю, охренеть. А тут отаке, друзі, телятко клюнуло. Зараз попробую його розвернути. Давай, пливи вже сюди. А, сюди, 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 сюди.
Да, да, заводи, заводи сюда.
Він уже лежить он. Оп. Приймай, Мішаня. Нема у тебе, случайно, вісов?
Не, не маешь, народ.
Поняв. Ну, оселедець. О, дивіться, друзі, який красень. І в заглот, зараз вам покажу більш детальніше, як він клюнув. От, блін, іспачкав. Так. Ну що, друзі, як вам рибинка? Тихо, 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 слизнявий. Зараз все буде в слизі. Ну ось, бачите, і прям в заглот, ось тут, за низ оцей, за саме іменно жало, він дуже добре всівся. І попався ось такий товстолоб, товстолоб. Що з ним робимо? Я оце думаю, він молоденький, невеличкий, може його взяти собі на сельодочку. Ну, блін, гарна рибка, що сказати, дуже, дуже гарна рибка.
А, холодний. Тихо, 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 тихо. Капець. Та, друзі, тут уже не докопаєшся, що забагрив чи ще щось, тут клюнув. Ось такий красень. Ось такий лобань. Ну, чотири кіла в ньому. Ого-го, як він наче кровоточить, і прямо мені на кофту. Ось такий красень. Погляньте на нього. Суперова рибка. Ну, трошки опустись. Диви, яка охрененна рибка і те, що треба, капець, друзі. Отака риболовля у нас закінчується з такою гарною рибою, ще й з клюванням. Оце, оце я розумію, блін, лобатий. Дивіться, яка морда. І ще й клюнув, блін, клюнув же ж, це вообще на лижу, блін. Капець, блін. Да, друзі, яка рибка, погляньте тільки на нього, на цього товстолоба. І ще й вмудрився клюнути. Клюнути на ось таку приманку, більш детальніше покажу вам. На ось таку лижу за низ саме клюнув. Не забагрив. Оце вже зрадує, що він не багрьоний, а саме клюнув. Ось комплект, який його витягнув, подивіться порівняно з паличкою, яка гарна риба. Ну, кілограма чотири в ньому є, десь так. три, та ні, більше трьох, мабуть, чотири, може навіть п'ять. Класний товстолоб, те, що треба. Ну, коротше, рибалка удалась. Хоч і в мене був один сход хорошої риби, але рибалка, в принципі, удалася і зловили ось такого гарного красення. Коротше, ось так, друзі, ось таке в нас вийшло, ось така рибалка в нас вийшла. Що можу сказати? Відео не сильно довге, так сказати, не сильно велике, не сильно вийшло і половити судака. У мене було два чи три тичка, у Міші три-чотири, щось такого плану, але ну так нічого і не нормально не клюнуло. Тобто маленький такий тюк по силікону, по силікону навіть видно е, сліди зубів, але чогось він не активний і клювати нормально ну, не хоче. Було у мене одне хороше клювання також, е, можливо, багрьониш, а можливо і клювання, коротше, на лижу так само. І тут я ще думаю, ну ще трошки повпираюсь лижу, ну ще попробую. І тут бабах, товстолоб, в заглот, друзі, в заглот товстолоб. Як таке можливо? Ну я не знаю, захотілося йому тої лижі і все. Ну я такого ще ні разу в житті не бачив і не відчував. А тут ще й в мене, і ще й ось так, і взагалі класно, і... Фух, що можу сказати? Руки трусяться, емоції досі просто переповнюють. Е, та й все, та й все. Коротше, друзі, нам потрібно вже їхати по роботам всім. Ми приїхали на ранок, трішечки порибачили, підловили одного тільки товстолоба і все. По хижаку, ну, нема то нема, що сказати. Приїдемо якось наступного разу, спробуємо ще його подьоргати. Така вийшла риболовля. Всім дуже дякую вам за перегляд. Друзі, пишіть коментарі та підтримуйте україномовний контент. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, я буду дуже радий вашій підписці. Тому всіх до нових відео. З вами був Dedvod Fishing, Вова Курівчак. Скоро побачимось.